Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні ми будемо готувати з вами заготовку на зиму із кабачків. Ми зібрали перший урожай кабачків. Розпочинаємо, так кажуть, сезон заготовок на зиму. Зараз дуже-дуже актуально в наш час. Сьогодні в моєму відео ми закриємо три простих способи заготовок на зиму із кабачків. Тому, кому цікаво, переглядайте моє відео, будемо разом готувати. Перший спосіб дуже простий, без стерилізації. Мариновані кабачки на 3 літрових баночки рецепт. Ріжемо ось такими кружальцями наш кабачок. На дно у банки ми ложимо кріп, лаврове листя і часник. Лаврове листя я кидаю по 2 дольки часника і по 2 листочка лаврового листа. І налажуємо наші кабачки. Налажуємо плотненько, можна навіть трошки притрамбувати. І заливаю крутим кипятком. Накриваю кришками, закутую полотенце на 20 хвилин. Потім зливаю воду і ще раз заливаю крутим кипятком на 20 хвилин. Закутую на 20 хвилин. Поки в нас вони запарюються, ми готуємо маринад. На літр води ми кинули цукор, сіль і ставимо на вогонь, щоб у нас повністю сіль і цукор розтворилися. Як тільки в нас маринад закипить, ми додамо ще оцет. Воду ми зливаємо і будемо вже третій раз заливати маринадом. Добавимо горошок. Перед тим, як заливати маринадом, додаю душистий і звичайний чорний перчик. Наливаю в маринад уксус, оцет 9%. Закипів маринад, заливаю наші кабачки, закатую їх ключом, перевертаю вверх дном і закутую в тепле одіяло. От і все, кабачки, перший рецепт готовий.
Другий спосіб – це салат із кабачків. Нам потрібно часник, олія, цукор, сіль, оцет, лаврове листя, перець душистий, перець мелитий і трішки зернишок гірчиці. Кабачки я очищаю і нарізаю кусочками, кубиками, ось так, як показано на відео. Точну кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Ось такими кубиками я нарізаю всі наші кабачки. До кабачків я додаю кріп, додаю наш цукор, сіль, лаврове листя, перець горошком, гірчиця і через прес передавлюю наш часник і лавровий лист я його поламала кусочками. Це все перемішуємо і залишаємо на 2 години, щоб воно пустило сік, періодично помішуючи його протягом цих 2 годин. Ось такий у нас получився смачний салатик. Количество інгредієнтів я скину в описі під відео. Наш готовий салат через 2 години ми розсипаємо в чисті стерилізовані банки. Спочатку я ложу без соку кабачки. Потім равномірно розливаю сік, який у нас остався, по банкам. Ставлю стерилізувати на 15 хвилин в каструлі. Каструлю застилаю дно салфеткою. Ось так, як на відео. Ставлю наші баночки і заливаю по плечку воду. Заливаю зразу тепло, щоб було швидше. Тепленьку водичку по плечку. Ось так, як на відео. Ставлю на вогонь. 15 минут стерилізую з моменту закипання. Ось у нас замітно помінявся колір даже кабачка. Закриваю, перевертаю вверх дном і закутую в тепле одіяло. Все. Третій спосіб дуже смачний, з соусом краснодарським. Нам потрібен самий соус краснодарський, перець, базилік сушений і перець душистий, цукор, сіль, головка часнику, Оцет і олія. Кількість інгредієнтів я кину в описі під відео. І ось такий краснодарський соус я купила. Тут 480 грамів йде на 3 кг кабачків. І кроп. Ну, кроп можна за бажанням. Хто любить, можете кидати. Я кидаю. Нарізаємо кабачки. Кабачки я нарізаю, можна нарізати так, як вам подобається. Полукольцями, кружальцями. Я буду нарізати ось таким ножом. Товщина десь повинна бути 1 см. Приблизно. Ось такі всі я нарізаю кабачки свої. І в каструлю закидую цукор, сіль, олію, базилік і перець. Забулася ще сказати, що потрібен стручок червоного перцю. Червоний перець, часник через прес, оцет і самий соус краснодарський. Цю всю масу нам потрібно перемішати добре, гарно. І додати ще укроп, хто любить. Я люблю, я завжди кидаю укроп. Він додає окремий такий аромат. Все це ретельно змішую і ставлю на вогонь. На маленький вогонь, на плиту. Ось я вже поставила, він почав у нас кипіти. От з того часу, коли почало кипіти, засікаю 30 хвилин і закриваю вже чисті стерилізовані банки. Розкладую по банкам, закриваю, перевертаю вверх дном і закутую в тепле одіяло. Все, кабачки готові. Дуже просто і легко. Ось такі прості три способи заготовок на зиму з кабачків я показала вам у своєму відео. Всім, кому сподобалось мої відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! З вами була Оля Клименко.